За перемогу в Лізі Європи, яку він свого часу вигравав, ще коли цей турнір називався Кубком УЄФА, і один з колишніх футболістів вважає, що там є частинка його перемоги.
Ну, а ми поки пригадаємо, що у 2007 році в українському футболі прогримів грандіозний скандал, і саме із донецького «Шахтаря» втік лідер команди Франселіно Матузалем. Маючи п'ятирічний контракт, футболіст зіграв лише 3 роки, а потім просто не приїхав на збори. Це був справжній удар по іміджу команди втратити такого футболіста, та й для самого гравця, адже він був той, кого вважали улюбленцем донецьких уболівальників, і вмить став ненависним зрадником. Минуло 8 років, і тільки тепер скандальний утікач погодився поговорити з українською пресою. Наш кореспондент Роман Бебех зустрівся з Матузалемом у Вероні на базі місцевого клубу. Тож далі суперексклюзив.
Хорошо, спасибо. Понимай, понимай, красиво.
Понимай.
Красиво importante.
Це важливо.
Вода.
Хоч із натугою Франселіно Матузалем все ж згадує знайому нам мову.
Металлиста. Металлург.
А потім додає назви команд, які досі у пам'яті. Скільки б клубів після «Шахтаря» він не змінив, а таких уже 5, українські вболівальники ніколи не забудуть одного з найсильніших легіонерів чемпіонату України. Сьогодні Матузалему 35. Він грає у серії А за скромний клуб «Верона» та живе у місті, де відбувалася дія відомої трагедії про Ромео та Джульєтту. Грає так само нестандартно, через що, як і в Україні, часто отримує по ногах.
Salve São Benedito, Nossa Senhora do Rosário! E salve, salve nosso padroeiro São João Batista!
3 місяці тому я приїхав у Верону. Мені добре, тут багато гравців, з якими я виступав ще до України. Мене дуже добре зустріли, я як удома. Скільки готовий грати? Якщо людина фізично в порядку, то вік не проблема. Здоров'я – мій пріоритет.
За неймовірну майстерність, відчуття та розуміння футболу колишній воротар «Шахтаря» Стіпе Плетікоса називав Матузалема маленьким Марадоною.
Maradona perché ero grasso.
Марадоною, бо я був гладким. Я мав би додати, що палив, але таке не можна розповідати.
E perché non posso dire perché fumavo, però.
Іноді здавалося, що йому було нецікаво в українському чемпіонаті. Неповторний, нестандартний. Він, зрештою, й утік із «Шахтаря». Скандально.
У мене була усна домовленість із президентом Шахтаря, що після 3 років у Донецьку я сам вибиратиму, залишатися чи йти.
Prima di andare a Shakhtar avevo un accordo a parola con il presidente che dopo questo anno
Це мало бути моє рішення, хоча я підписував п'ятирічний контракт.
cioè, andavo a parlarci se volevo rimanere o se volevo andare via.
Після 3 гарних років я зажадав нових досягнень, хотів виступати в клубі вищого рівня і вважав, що Іспанія, Сарагоса – це новий рівень мого розвитку.
Dopo un'esperienza di 3 anni dove sono stato bene, però volevo altre ambizioni, volevo girare un campionato diciamo di espressione più grande, che sarebbe quello spagnolo, che è andato a finire, insomma, è finito, sono andato
Якраз тоді кар'єра була на піку і мене не відпускали. Це було непорозуміння між мною та президентом Шахтаря. Завершилося так, як завершилося. Я вирішив піти і пішов скандалом. Ми не дійшли компромісу.
Матузалем перейшов у Сарагосу в односторонньому порядку, розірвавши контракт з Шахтарем. Суд у тій справі тягнувся роками. Шахтар його виграв і мав отримати від Сарагоси близько 14 мільйонів євро компенсації.
cosa in aperta con Saragossa.
Є проблеми між Сарагосою та Шахтарем, але в ситуації з Шахтарем та мною я виграв справу.
Un problema mio con Shakhtar ho vinto io.
Це правда, що в Шахтарі у вас був шалений контракт, згідно з яким вам платили 150 тисяч євро в місяць?
Неправда.
Більше чи менше?
Можливо. Після мого від'їзду було багато брехні та спекуляцій. Наприклад, нібито мені не подобалось місто, або що я посварився з президентом клубу. Багато поганих речей про мене говорили, і мені це дуже не подобалося. Шкодую, що все так сталося. Я витратив багато часу на цей скандал. Я щиро віддавався Шахтарю, відтак дуже неприємно, що ми не змогли залишитися у гарних стосунках. Також через це після скандалу я не відвідую Україну.
Avesse andato bene, andasse via senza questo tipo di problema, mi farebbe piacere tornarci un giorno al centro sportivo, a quella città, lasciando anche dei amici.
А мені хотілося б поїхати на базу Шахтаря, побачити друзів. В Україні відчував себе потрібним гравцем. Мене любили вболівальники. Це було важливо для мене, бо давало силу працювати.
Тренер будував команду навколо Матузалема. Він був настільки важливий для Шахтаря, що, за словами гравців, Луческу міг перенести заняття на інший час, якщо Франселіно був не готовий тренуватись. Лідер донечан був серед головних порушників спортивного режиму.
Луческу багато пробачав мені, бо я був молодець. Якби він злився і не вибачав, втратив би мене. З часом ти дорослішаєш і починаєш розуміти, що робив не так. Але зрозуміти, коли ти молодий і знаходишся в місті, де багато привабливих дівчат, то важко сидіти вдома і молитися. Про Луческу у мене багато гарних спогадів. Він великий тренер. Луческу – батько для гравців, який завжди поруч у складні моменти. Особливо це важливо для легіонерів, які опиняються у незнайомому середовищі. Я радий, що вони щороку беруть участь у Лізі чемпіонів. У нас велика дружба з Луческу. Коли є змога, неодмінно дивлюся ігри Шахтаря. Я фанат Луческу.
Через кілька років після скандалу Луческу навіть намагався повернути Матузалема в Шахтар.
Я міг повернутися, були телефонні розмови, але без конкретних пропозицій. Луческу хотів, щоб я знову грав у його команді, але завадив характер президента Шахтаря. Президент пам'ятав, як я пішов з клубу. Якби Ахметов зі мною поговорив, думаю, не було б жодних проблем. Якщо він мені подзвонить, повернуся у Шахтар хоч завтра. Ахметов серйозний президент. Він усе робив для футболістів в плані уваги, організації та фінансів. Я захоплююсь ним. Він вірить у команду і хоче підняти Шахтар на рівень грандів. Але він не той президент, який постійно приходить на тренування, з ким можна випити каву та поспілкуватись. Все через його зайнятість. Мені найбільше запам'яталося, як він щиро дякував мені за гол у ворота Севільї. Він аплодував мені стоячи.
Гол Матузалема у ворота Севільї увійшов в історію українського футболу як удар скорпіона.
Scorpione.
Це був інстинкт. Спочатку поворот ліворуч, потім побіг до м'яча і вистрілив. Ліворуч, потім праворуч, перестрибнув, але це все було на інстинкті.
Матузалем далеко не раз робив свято для Донецька.
Донецьк дуже приємне місто, але воно маленьке. Київ – інша справа. У мої часи в Донецьку було лише 2 чи 3 місця, куди ми могли піти, а нас було 5 чи 6 бразильців. Нам не було що робити. Ми збиралися у мене вдома, і я готував барбекю. Це традиційна бразильська страва.
Чи правда, що Шахтар привозив бразильців уночі, щоб вони не бачили індустріального міста до підписання контракту?
Non lo so, non so se è vero.
Не знаю, чи це правда.
Però
Коли мене привезли в Донецьк? Вночі.
Однак є пов'язана з Донецьком тема, від якої Мату не до сміху. Вже граючи за Сарагосу, він зазнав тяжкої травми, здавалося, на рівному місці. Екс-гравець донецького «Металурга» Яя Туре жорстко зустрів колишнього суперника у донецьких дербі. Злі язики пов'язували цю подію зі словом «помста». Кажуть, тобі помстилися?
Це сказали ви, але це правда. Я чув від багатьох людей, ніби це було зроблено навмисно, що це була заготовка. Чув від багатьох людей, що Яя Туре сказали: «Іди, зроби погано Матузалему». Але я не знаю, наскільки це правда. Це був стик, який не відповідав розвитку подій на полі. Барселона і так перемагала 4-1, але так буває в футболі.
Іноді в футболі буває так, що після грандіозного скандалу одна зі сторін все одно продовжує турбуватися за іншу.
Я був засмучений, коли дивився фінал Кубку УЄФА за участі Шахтаря, бо не був з командою. Але тієї миті я був щасливий, бо це була моя команда. Це ми створили команду, яка пройшла такий шлях та перемогла. У цьому був і мій внесок. Я хочу подякувати Шахтарю за 3 прекрасні роки в Україні. Луческу – великий тренер, який ще може дати багато Шахтарю. Разом із президентом вони підняли клуб на світовий рівень. Президенту я можу сказати дякую. Мені неприємно, що наша історія з Шахтарем так завершилась.
Історія Ромео та Джульєтти у місті Верона завершилася великою трагедією. Історія Шахтаря та Матузалема – це швидше драма. Бразилець некрасиво пішов, зробив висновки і навіть готовий повернутися. Ну чи бодай просто дружити.
Матузалем. Проти нього ви обидва грали свого часу. Я вам хочу сказати, що у 2004 році, коли він прийшов в Шахтар з Брешія, будучи партнером Роберто Баджо, він відкрив, знаєте, оцей лік трансферам, великим трансферам українським футболу. От після нього український футбол, в Шахтар, Динамо, Дніпро поїхали футболісти хорошого, якісного рівня. От мене запам'яталося. Вас ні?
Ну, то, что игрок сильный, тут вопросов нет вообще. И всегда хорошо, когда такие легионеры, они следующим дают пример, да, и показывают, что действительно серьезный чемпионат и серьезные возможности у клубов. Ну, приятно играть против таких футболистов.
Ну і разом з тим я вам хочу сказати, що він десь показав українському футболі, що не все вирішується, знаєте, от одноосібним бажанням. Тобто він сказав, що він піде. Він пішов. І, до речі, от після цього змінилося ставлення і власників клубів, і тренерів до футболістів не тільки європейського рівня, а й українських футболістів. Правда, Олеже?
Ну, конечно.
Тобто і для футболістів він став прикладом того, що вони так само є самодостатні особистості, які можуть вирішувати свою долю.
Ну и нужно прислушаться к мнению футболистов. Но прежде всего, вот он дал такой месседж, что нужно не только смотреть в одну сторону, там, но и еще прислушаться к мнению футболистов.
Як ви думаєте, от та історія про те, що там могла бути помста, от щоб завершити тему Матузалема, от могла бути така історія? Як ви думаєте?
Я думаю, как футболист, ну, это самое страшное, что он может сделать, да, это он мог забрать, в принципе, всю карьеру, да.
От як футболісти? Ну, але підкат то дійсно брудний.
Подкат вообще никакой, ну, ситуации игровой не нужен был, да, но чтобы, если это действительно какая-то месть, ну, это я не знаю. Человек, который едят один и тот же хлеб, зарабатывает,
Олеже, ви?
Не, ну, я отказываюсь в это верить по одной причине, что, как сказал,
не знаю. И что мстить? Ну, за что мстить? <laughs> За что Туре мстить Матузалем?
Де грав Яя Туре?
Металлурги.
В якому місті?
В Донецке.
З якого міста втік Матузалем?
Да ну нет, ну я не думаю, что это вообще даже возможно.
а он причем к его уходу. Я вот это я понимаю, где они играли, все. Но игра, это увидеть, что именно Матузалем принимает мяч, должна сыграть мысль, надо отомстить. Но это нереально практически. Кто играл в футбол, понимает. Это просто был игровой эпизод, в котором, ну, это мое мнение, он сыграл не по-мужски в этой ситуации, потому что мог нанести травму, и он ее нанес.
Знаєте, але в будь-якому разі Матузалем програв. Після того, як він пішов з Шахтаря, тому що, в принципі, він нічого не виграв. Сарагоса опустилася, він там пробував Лаціо, потім ще десь. Ну, він не був тим, ну, такою любов'ю, яка в нього була, напевне, в Бреші, і потім в Шахтарі, в нього більше ніде не було.
Він шкодує, як ви думаєте?
Но он не сказал.
А от як ви, от по його інтонаціям, він ніби жартував, тому що нам дуже важко давалося це інтерв'ю.
Ну, я думаю, что только потому, что даже Кубок УЕФА, да, я думаю, об этом он точно жалеет.
Він дуже довго відмовлявся.
А во всем остальном.
По прошествию времени, когда он проанализировал свой путь футбольный, я имею в виду, он очень сильно жалеет, потому что в «Шахтере» он был, можно сказать, королем. Ему очень многое прощалось, мы видим, это показывали в сюжете, что много прощалось. Он был лидером, он ведущим футболистом, играл в Лиге чемпионов. Поэтому я думаю, то, что он ушел, это ошибка. Но здесь, мне кажется, наверное, не последнюю роль сыграли агенты, которые затуманили разум, никто не подсказал, и вот получилась та ситуация, которая с ним.
Не знаю, чи коли-небудь пробачить президент Шахтаря Матузалема. Будемо сподіватися, що в нього десь загоїлася рана, він все-таки пробачить цього футболіста. Побажаємо Матузалему успіху, хоча кар'єра вже, знаєте, на закаті, і десь він себе не повністю реалізував, тому що за можливостями він міг грати на набагато вищому рівні.